Більше 2000 будівель зазнали пошкоджень внаслідок війни в Україні. Про це інформують в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Деякі з об'єктів уже дослідили черкаські студенти за допомогою дронів. Вони створили 3D-моделі, які потім передали українським та британським дослідникам. Де вже побували учасники міжнародного проєкту, то коли варто очікувати на відновлення? Про це знає мій співрозмовник, проректор із науково-дослідницької роботи та міжнародних зв'язків Черкаського державного технологічного університету Еміль Фауре. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Будь ласка, розкажіть детальніше про проєкт, відколи він триває, хто його учасники.
Це було у 2022 році. Звернувся до мене завідувач кафедри геодезії землеустрою Рота Сергій Вікторович. В нього був студент, той час навчався в магістратурі. Студент є переміщеним з Маріуполя. І вони прийшли одного разу і сказали: от у нас є ідея. Ідея полягає в використанні дронів для різних задач. Для задач дослідження об'ємів ґрунтів, для задач дослідження будівельного сміття, для задач взагалі побудови моделей, 3D-моделей землі, поверхні, будівель. Добре, ми обговорили ці перспективи і подумали, що за можливості ми, звісно, будемо розвивати цей напрям. І в червні того ж 22-го року стартувала така от програма «Твінінг», яка поєднувала університети України і університети Великої Британії. Ця програма була започаткована за підтримки Фонду президента України з освіти, науки і спорту, за підтримкою такого консорціуму університетів Великої Британії. Координатор, який фактично зараз координує цю роботу, це Cormac Consultancy Group, які за певними такими ознаками університетів шукали нам, умовно, побратимів, так званих твінів. І в червні 2022 року ми підписали відповідний договір з нашим твіном, університетом Східного Лондону. Восени 2022 року така є британська організація UK Research оголосила конкурс на проекти, які будуть сприяти відновленню України. Відповідно, ми з нашим партнером прийшли до висновку, що якраз от використання дронів в сучасних умовах, коли багато будівель є пошкодженими, зруйнованими, буде доцільно, корисно і на часі для України. І, відповідно, ми створили і подали такий проєкт. І це була наша така перша маленька перемога, коли з 5 проєктів, які були затверджені до виконання, наш проєкт був серед них, серед цих переможців. Загалом цей проєкт передбачає декілька етапів, це 4 етапи насправді. Перший етап – це навчання слухачів теоретичної бази. Друге – це навчання їх практичним навичкам пілотування. Третє – це вони знімають вже за допомогою дронів об'єкт, і зрештою вони формують 3D-модель. На основі цього ми формуємо цю модель, можемо відправляти відповідно експертам для аналізу пошкоджень. Пошкоджень будівель, ну і взагалі насправді не тільки будівель, а й будь-яких об'єктів, які потребують дослідження.
Учасники проєкту – це студенти чи також їх курували викладачі?
Це були студенти, в першу чергу, спеціальності геодезія, землеустрій, будівництво, цивільна інженерія і лісове господарство. Тобто ті спеціальності, які дуже тісно пов'язані з питанням дослідження будівель, з питанням, можливо, модернізації, ну, взагалі з будівельними оцими от процесами. А от в другому етапі брали участь вже не тільки студенти, це були теплоенергетики, це були архітектори, це були просто люди, які хотіли побачити і хотіли відчути, хотіли набути певних навичок.
От щодо практичної частини, будь ласка, розкрийте географію, де саме відбувалося обстеження пошкоджених будівель.
І підготовка відбувалася тут на місці. Далі ми перейшли до роботи з симуляторами. Потім, коли з'явилося обладнання, ми відповідно застосували надісланий дрон і почали знімати об'єкти. Це були будівлі, корпуси нашого університету, це був стадіон нашого університету. Тобто там ми відточували практичні навички для підготовки слухачів. Ну і далі у нас був ще виїзна зйомка, так, в місто Ірпінь.
Що знімали саме в Ірпіні, розкажіть.
По-перше, це таке от звалище автомобілів, які в передмісті Ірпіня знаходяться. І це була перша локація, яку знімали. Це не будівлі, але тим не менше це така от частина, фактично зараз вже меморіалу, мабуть. І оминути його було, ну, мабуть, неможливо. Наступним стала дитяча юнацька спортивна школа. Там фактично залишились тільки стіни. Але примітним було те, що поруч на спортивних майданчиках проводилися змагання з футболу і з волейболу. Тобто повністю розтрощена будівля, але змагання відбуваються, але життя йде далі, і це такий дисонанс, який вражає. Далі Ірпінський будинок культури, який дуже сильно так зачепив наших партнерів з Великої Британії, і пізніше вони самостійно, за їхньою ініціативою, вони створили там цілий такий короткометражний фільм, де порівнювали, що було до, що стало після цього. Створили навіть такий от мультимедійний ресурс, де можна подивитися, умовно там зайти всередину, подивитися, що всередині відбувається, подивитися, що відбувалося колись в цій залі. Далі Ірпінські Нивки – це житловий комплекс, який був Дуже сильно пошкоджений, і така от будівля, такий об'єкт, який дозволив з багатьох ракурсів роздивитися ці будинки. І от всі, хто був задіяний в цьому проєкті, от, мабуть, отримали найбільшу практику під час зйомки цього будинку. Тому що там, ну, різні локації, там і той дах металевий, який впав на землю, там багато руйнувань зазнали. Ну, тобто там дуже інформативно, да, дуже інформативна ця поїздка, складна поїздка, але досвід, який отримали всі, які наважилися на цю поїздку, просто колосальний. Насправді, тут не тільки от емоційний, а практичний досвід, який, ну, 100% не забудеться і буде завжди в пам'яті, і буде завжди застосовуватися. Ті навички, які здобули там, тільки, сподіваюся, на користь і на відбудову України. Знаєте, як згадується теж, яким чином реагували люди в тому ж Ірпіні на зйомку дроном. Спершу така настороженість. А хто це, чого і чому в них в руках цей дрон? Да? Насправді в Черкасах так само. Хто запустив дрон, і всі відразу реагують, а чому він?
Насторожено, так?
Насторожено. Всі насторожено дивляться, навіть люди підходять, хто ви такі, чому ви знімаєте, да? А хто вам дав дозвіл? І, наприклад, в тому ж Ірпіні, потім після того, як от показали те, що є дозвіл обласної військової адміністрації на це, вже починає так ставитися з розумінням, а надалі ще й з підтримкою. Тобто люди показували найбільш такі зруйновані, поруйновані місця. Вони запрошували до своїх квартир, показували вигорілі кімнати, розказували, як коли була окупація, як було складно, про розстріли місцевих жителів, про взагалі той жах, що творився там, і просили максимально розповсюджувати інформацію про те, що ми там побачили, про те, що відзняли, про ті моделі, навіть які ви створили, щоб максимально люди бачили, що відбувається в Україні і які наслідки несе ця війна.
От ви говорите, що обстежували пошкоджені або ж зруйновані будівлі із дрону. Наскільки достовірним є таке зображення, скажімо, щодо цілісності перекриттів, інженерних споруд, з точки зору саме от наукового підходу?
Ті моделі, які створені, вони були відправлені нашим партнерам в Великобританії, Університету Східного Лондона. Вони залучили фахівців цивільної інженерії, будівельників. Які висновки вони зробили? По-перше, за моделлю можна віднести пошкодження до певної категорії. Тобто візуальне спостереження дозволяє це зробити. Навіть за моделлю можна визначити, чи підлягає, чи не підлягає відновленню ця будівля. Тобто, якщо є критичні певні моменти в структурі цієї будівлі, то їх може бути видно на зображенні, на цій моделі. Третє, оскільки складається ця модель з елементів, з фотографій фактично, то ті потрібні ділянки, які представляють найбільший інтерес, можна вивчити окремо. Для того, щоб визначити стан перекриттів, для того, щоб визначити там стан несучих стін і так далі, тут візуального дослідження буде замало. Тобто візуальне спостереження – це тільки перший етап. Перший етап для відновлення будівлі.
От станом на зараз, скільки вже таких 3D-моделей в рамках проєкту було створено і надіслано вашим партнерам?
Приблизно до 10 об'єктів таких було створено і проаналізовано відповідно експертами нашими британськими.
Чи вони поділилися із вами їхніми висновками?
Так. Ми маємо знімати більш детально ті елементи конструкції, які є пошкодженими. Тобто, якщо є тріщина в стіні, ми маємо її більш детально сфокусуватися і більш детально її дослідити, для того, щоб було більше інформації в експерта. Якщо є можливість отримати модель, наприклад, шахти ліфта, чи сходів, чи несучих стін, ми маємо теж на цьому зосередитися. Тобто це та інформація, важлива інформація, яка потрібна експертам.
Нині проєкт триває?
Так, нині проєкт триває, і у нас є достатньо багато планів. Якщо ми кажемо про відновлення будівель, відновлення споруд, ми не тільки можемо казати про саме будівлі, тому що це ми можемо досліджувати мости, це можемо досліджувати башти, будь-які об'єкти, які необхідно оцінити, стан їх оцінити або фіксувати стан цих об'єктів, відхилення, розширення, звуження і так далі, це можна робити за допомогою таких моделей. Ми хочемо налагодити співпрацю з територіальними громадами. Крім того, разом з нашими партнерами ми обговорювали питання використання цих моделей, наприклад, в судовій практиці. Коли ми будемо говорити про пошкодження, ми будемо, звісно, надавати якісь документальні підтвердження для того, щоб показати, що дійсно таке було. Да? Наприклад, коли будемо встановлювати репарації. І ці моделі, на нашу думку, можуть слугувати тією базою, яку можуть використовувати в цьому контексті також. Ми вбачаємо, що він є потенційно Корисним для України, для відбудови України.
На цьому я вам дякую за вашу науково-дослідницьку роботу і за те, що ви знайшли час для нашої розмови.
Дякую, служимо Україні!